Берлін, травень 1940 року. Друга світова війна. Капітан Вермахта Штефан Брандт отримує наказ від найвищого керівництва забезпечити безпеку Вільгельма II, колишнього німецького монарха. Інші офіцери, які знають Бранта, здивовані, що йому випала така честь, адже за те, що він зробив у Польщі, його мали розстріляти. Після Першої світової війни німецького монарха Вільгельма II усунули від посади, і він утік у Голландію, проте досі залишається символом своєї країни. Нацистська влада стурбована тим, що англійці можуть скористатись Вільгельмом у своїх цілях. Брандт приїжджає до маєтку, де живе колишній кайзер. Молода покоївка Міка відчиняє вхідні двері і проводжає капітана усередину маєтку. Бранта зустрічає ад'ютант кайзера Зігурд і відразу повідомляє капітану, що тут заборонено мати особисті стосунки з прислугою. Дружина кайзера Герміна мріє про повернення чоловіка на трон і як наслідок про повернення її статусу дружини монарха. Гестапо чекає від Бранта щоденних звітів про все, що відбувається у маєтку. Від Бранта також вимагають викрити агента з місцевих, чий радіопередавач був запеленгований під час нещодавнього сеансу зв'язку. І останнє, гестапо повідомляє Бранту, що якщо з кайзером щось трапиться, капітана за це розстріляють. Вранці Зігурд звітує колишньому монарху, що німецькі війська увійшли до Голландії. Вільгельм не вважає цей хід стратегічно розумним, адже є інші ділянки у Європі, де потрібне підкріплення. З підносом кави входить Міка, нова покоївка. Вільгельм цікавиться, чи захопила б вона Голландію, якби командувала військами, і Міка відповідає, що так, адже там дуже гарно. Така щира відповідь Мікі смішить Вільгельма. Увечері Міка приходить до флігеля капітана і передає розпорядження від Вільгельма. Бранта запрошено завтра на вечерю. Капітан каже Міці, щоб вона роздяглась, і дівчина виконує його бажання. Під час сексу капітану не дає спокою минулорічна рана, отримана у Польщі, і тому Міка вдягається і йде. Перед зустріччю з кайзером ад'ютант докладно інструктує Бранта, що не можна буде висловлювати свою думку, а говорити потрібно лише тоді, коли запитають. За столом Герміна питає про родину Бранта, і капітан відповідає: дід і батько воювали, обидва віддали життя за країну. Мати Бранта померла від туберкульозу, коли йому виповнилось всього 12. Несподівано кайзер сердиться, побачивши у цьому звинувачення у свій бік за тягар та біди німецького народу. Вільгельм каже, що програв війну через зраду, а потім залишає залу. Повернувшись до себе у кімнату, Брандт знаходить Міку, яка чекає на нього у темряві. Вона просить капітана роздягнутись, торкається його шраму на животі, а потім спокушає його. Брандт просить гостю залишитись до ранку, але дівчина йде, щоб не бути поміченою сторонніми.
Наступного дня Брандт вправляється у стрільбі з пістолета. Капітан, що побував у боях, згадує Польщу, де він побачив гори трупів серед мирного населення. Часто його відвідують нічні кошмари про ці події. Зігурд повідомляє кайзеру, що Брандт вимагає переселити його з флігелю в будинок, адже в гостьовому флігелі капітан занадто далеко від кайзера, щоб забезпечити надійну охорону. Особливо враховуючи англійського агента, який, напевно, десь поблизу. Кайзер погоджується, після чого Зігурд пропонує обговорити новини з фронту, але Вільгельм каже, що має справи важливіші і йде годувати качок у ставку. Міка показує капітанові його нову кімнату у будинку, а потім, після недовгих сумнівів, каже, де знаходиться її кімната. Пізніше приходить інспектор із гестапо Дітріх і повідомляє Брандту про черговий сеанс зв'язку, перехоплений їхньою службою у найближчому селі. Міка приходить до пастора в храм і каже, що бачила Брандта із гестапівцем і підозрює, що коло пошуку англійського агента звужується навколо маєтку кайзера. Пастор – зв'язковий та спільник розвідниці, тому пропонує відправити цю інформацію до Лондона, але Міці потрібно більше часу, щоб не викликати підозри. Пізніше у себе в кімнаті Міка змащує револьвер, як раптом чує кроки, тому квапливо ховає зброю назад у схованку, перекинувши при цьому фляжку із мастилом. Вночі гестапівці перехоплюють черговий сеанс зв'язку, який було відправлено з одного із сіл. Наступного дня кайзер пропонує Міці та її сім'ї допомогу, якщо вони потребують чогось, але Герміна перебиває їхню розмову. Дружина Вільгельма вважає, що Міка позбавлена манер, але нестача персоналу змушує Герміну терпіти дівчину. Міка заходить до себе у кімнату і бачить Брандта, який читає Фрідріха Ніцше. Вони кохаються, а потім Міка вирішує зізнатись, що вона єврейка, але Брандта це не хвилює. Міка впевнена, що якось хвилюватиме, але Брандт лише констатує: ми всі помремо, рано чи пізно. Вночі капітанові знову сниться жах, і він бачить убитих мирних жителів у Польщі. Вранці Брандт іде і на вулиці розуміє, що пачка цигарок, яка лежала у тумбочці Мікі, чомусь пахла мастилом для зброї. У маєток приїжджає гестапівець Дітріх і повідомляє капітанові про майбутній візит Гіммлера, правої руки Гітлера. У зв'язку з цим Дітріх вимагає список прислуги, щоб провести необхідну перевірку та обшук у будинку. Перше, що робить Брандт, це дізнається від ад'ютанта, що зброя у будинку є тільки у господаря, а його чисткою займається лише один лакей. Герміна намагається переконати Брандта, що її чоловік лояльний до фюрера, і просить не зважати на його деякі висловлювання. Під час обшуку будинку Брандт одразу йде до кімнати Мікі, щоб зробити огляд її речей особисто, адже мастило для зброї не могло опинитись у дівчини випадково.
Брандт переконується в черговий раз, що мастило для зброї було розлито тут зовсім нещодавно, але самої зброї Брандт не знаходить. Пізніше капітан передає Дітріху список прислуги, як раптом помічає Міку, яка поспішає до села. Дівчина приходить до церкви, щоб побачити пастора і повідомити про майбутній візит Гіммлера. Брандт йшов слідом за Мікою, тому помічає зустріч у церкві, але не чує саму розмову. Міка хоче вбити Гіммлера і помститись за смерть свого батька та чоловіка, але пастор відмовляє її, адже жива вона звідти вже не вийде. Міка готова на самопожертву і вимагає, щоб пастор терміново зв'язався з Лондоном. Міка йде, і пастор передає радіограму, запитуючи у Лондона подальші інструкції. Цього разу гестапо вже чекали на сигнал із села, тому пеленгують його і захоплюють пастора. Міка приходить до Бранта і залишається в нього на ніч. Капітан згадує Польщу, де мирних жителів розстрілювали есесівці. Офіцера, який віддав цей наказ, Брандт побив прямо перед солдатами. Капітан вважає, що такі люди ганьблять СС і всю Німеччину, але Міка каже, що такі офіцери не виняток, а більшість. Капітан пропонує дівчині стати його дружиною, а здивована Міка нагадує, що вона єврейка, і Брандт не отримує відповіді на свою пропозицію. Наступного дня Дітріх показує Брандту арештованого та побитого пастора, від якого гестапівці намагаються отримати інформацію, але поки що безрезультатно. Після Брандт виходить на двір і, нервуючи, закурює. Йому стає ясно, що Міка і є таємним агентом Лондона, якого вони шукають. Пастор рано чи пізно це скаже, тож життя Мікі тепер під серйозною загрозою. Капітан повертається до маєтку, де все готове до прибуття Гіммлера. Рейхсфюрера зустрічає Зігурд і проводить у будинок. Брандт повідомляє Міку про арешт пастора і про те, що бачив її у церкві. Капітан пропонує Міці зникнути, але вона відмовляється залишати маєток і каже, що виконає свій обов'язок, а Брандт нехай виконує свій. Закоханість бере гору над клятвою державі, і брат обіймає Міку, залишаючи мету її перебування у таємниці від усіх. Герміна впевнена, що Гіммлер приїхав обговорити відновлення монархії у Німеччині і повернення Вільгельма на трон. Тому вона вручає рейхсфюреру конверт із грошима, щоб таким чином заручитись його подальшою підтримкою. Кайзер у саду зустрічається з Гіммлером наодинці і пізніше повідомляє дружину про запрошення для них повернутись до Берліна. Вільгельм натхненний і приймає поздоровлення від Зігурда. Пізніше Гіммлер каже Брандту, що приїхав сюди не заради відновлення статусу Вільгельма. Націонал-соціалістична влада насправді має намір вирахувати залишки усіх монархістів, щоб заарештувати їх. Гіммлер наказує Брандту доповідати у Берлін про всіх, хто контактуватиме з кайзером.
Брандт розуміє, що відставного монарха у цьому випадку нічого доброго не чекає. Пізніше капітан розмовляє з інспектором Дітріхом і дізнається про те, що пастор заговорив. Під час обіду рейхсфюрер обговорює витрати Німеччини, пов'язані з війною, та методи їх зменшення, такі як приспання дітей-інвалідів, яких немає сенсу годувати. Брандт спостерігає за Мікою, яка намагається виглядати спокійною. Після того Міка каже капітанові, що всі вони – правило, а він – виняток. Гіммлер їде, а капітан запитує у ад'ютанта Кайзера, чи може бути щось важливіше, ніж відданість своїй країні. Зігурд відповідає, що для цього спочатку потрібно зрозуміти, що означає своя країна і чи існує вона ще. Брандт каже ад'ютанту, що запрошення для Кайзера – це пастка, і відданий Вільгельму Зігурд дякує за це капітану. Міка йде на галявину до Вільгельма, де він коле дрова, намагаючись відволіктись від неприємного візиту Гіммлера. Міка каже, що готова передати послання від Уінстона Черчилля. Кайзер усміхається, адже тепер він розуміє, що Міка і є агент англійців. Від нервової напруги Вільгельм втрачає свідомість і падає на землю, а дівчина біжить до маєтку просити допомоги. У цей час Брандту наказують затримати Міку, адже пастор назвав її ім'я. Дівчина тікає, але Брандт ловить її за руку, і тоді Міка спрямовує пістолет на капітана. Брандт каже, що вона не зможе втекти одна і просить довіритись йому. Кайзер приходить до тями і зізнається дружині, що їм пропонують сховатись у Англії до закінчення війни. Вільгельм відмовився, але й до Берліна він теж не має наміру їхати. Після спілкування з Гіммлером Кайзер зрозумів, що не хоче брати участь у тому, що робить Гітлер. На галявину приїжджає Брандт із Зігурдом, щоб відвести Кайзера у маєток, адже туди вже викликали лікаря. Поклавши Вільгельма у фургон, Брандт каже Герміні та Зігурду, що повезе Кайзера до лікарні і не пускає їх на пасажирське сидіння, залишаючи на галявині. У лісі капітан підбирає Міку, що втекла з маєтку, і незабаром трійця зупиняється перед гестапівцями, які вже оточили периметр у пошуках агента. Брандт переконує Дітріха, що Кайзер у важкому стані та його життя набагато важливіше, ніж обшуки фургона. Дітріх наказує гестапівцям їхати до маєтку і продовжувати пошуки, і залишається лише зі своїм помічником. Дітріх все ж таки йде перевірити фургон Бранта всупереч аргументам капітана.
Дівчина приймає пігулку, щоб гестапо не встигли схопити її живою, і Кайзер лише встигає сказати, що цього не треба робити. Помічник Дітріха відкриває багажне відділення фургона і відразу падає від кулі, посланої Мікою. В цей же момент Брандт вбиває Дітріха, а потім відвозить Кайзера і Міку за кордон периметра. Міка має адресу, куди втекти, і вона благає Бранта приєднатись до неї, але капітан відмовляється. Він зрадив країну і не має наміру залишати її. Також він має хороше алібі, і живий Кайзер його підтвердить, тому капітана не розстріляють. Брандт просить Міку не сумувати, адже тепер він знайшов за що боротись. Капітан прощається із Мікою і насамкінець ще раз пропонує вийти за нього заміж. Дівчина на цей раз згодна і просить знайти її після війни. Кайзер, що прокинувся, питає Бранта, чи вдалося Міці втекти, і капітан дякує Кайзеру за врятоване життя. Через деякий час Брандт, який працює у берлінському штабі, отримує посилку з Червоного Хреста. Відкривши її, він знаходить книгу Ніцше, яку колись бачив у руках Мікі, і посміхається. На перших сторінках вказано лондонську адресу дівчини, і Брандт розуміє, що кохана врятувалась і вижила. В Утрехті Зігурд повідомляє Вільгельму, що у Бранта хороші новини, і це коротке, але багатозначне послання радує Кайзера. Вагітна Міка сидить на лавці в лондонському парку в очікуванні прийому у прем'єр-міністра Англії Вінстона Черчилля.